двадцять восьмого квітня о четвертій тридцять ранку в місті Умані російська ракета влучила у дев'ятиповерховий будинок. Станом на ранок двадцять восьмого квітня підтверджено загибель десяти людей. З них двоє діти. Дев'ять осіб госпіталізовані з травмами.
У нас є два влучання, дуже багато ракет було, але таки дві долетіло. Відразу було, прибуло сюди двадцять швидких допомог, які з екіпажами, з усім, вісімдесят представників служби з надзвичайних ситуацій, які відразу приступили до гасіння пожеж і ліквідації наслідків. Наразі наше головне завдання зараз підтримувати тих, хто постраждав, хто втратив житло, хто поранені залишилися, і ми цьому будемо приділяти максимальну увагу.
В Умані розгорнуто два пункти допомоги. У місті обіцяють подбати про відновлення пошкоджених будинків та поселення тих, кому жити більше ніде. Святкові події в Умані скасовано, оголошено триденну жалобу.
На території п'ятої школи відкрито пункт незламності, куди можуть звернутися всі постраждалі люди. Тут можуть отримати медичну допомогу, першу медичну допомогу, можуть отримати теплі речі, похарчуватися. Зараз розроблено перелік об'єктів, де ми можемо прийняти людей, які залишилися без житла. Управління соціального захисту, соціальні служби проводять опитування постраждалих будинків, кому із мешканців потрібна така допомога, кого потрібно відселити. Крім того, комісією Т П Т Н С проводитиметься на протязі сьогоднішнього дня обстеження тих будинків, які постраждали і яким потрібно буде надати допомогу на відновлення.
Тривають пошуково-рятувальні роботи. За словами міністра, рятувальна операція триватиме близько однієї доби.
В цьому під'їзді проживало, за попередніми даними, сто дев'ять осіб, сорок шість квартир, двадцять сім повністю знищені. І на даний момент проводяться аварійно-рятувальні роботи. На місці працює близько трьохсот чоловік. Це рятувальники, поліцейські, комунальні служби. Час приблизний розбору всіх завалів – одна доба.